У Коломийській ЗОШ номер десять пройшов урок англійської мови, але цього разу він був нетрадиційним. До учнів завітав гість із Чикаго, волонтер Корпусу миру Сет Сінглер. Він показав різноманітні фото рідного міста та розповів про США. Натомість коломийські школярі представили фільм про Україну.
Сет Сінглер – волонтер Корпусу миру, родом із Чикаго, що у США. Його відправили працювати до Коломиї у Центр соціальних служб. Чоловік каже, що писанкове місто йому припало до душі.
Коломия дуже гарне місто і мені подобається. І um, я люблю викладати англійську мову.
На урок іноземної мови Сета запросили у гості учні десятої школи. Нетрадиційне заняття у формі діалогу пройшло у дружній атмосфері. Американець розповідав школярам про США та показував слайд-шоу із різноманітними визначними будівлями Чикаго. Потім усі охочі могли поспілкуватися з гостем. Розпитували школярі про різне – про американського президента і навіть про гангстерів.
Учні спочатку дуже хвилювалися, вони переживали, що вони не будуть розуміти Сета. Але пізніше вони дуже гарно себе вели, вони його розуміли, вони давали йому запитання, відповідали на його запитання. І я думаю, що такий досвід в їхньому житті буде не перший і не останній.
Такий урок-зустріч у десятій школі організували вперше. Мета – удосконалення мовної компетенції учнів та вивчення культур інших народів. Школярі кажуть, що їм заняття дуже сподобалося. А щодо англійської мови, то її треба вчити та удосконалювати, щоб у майбутньому мати можливість спілкуватися з людьми інших національностей.
Великі будівлі, хмарочоси. І все, мені сподобалось.
Ну, мені якось хотілося б дізнатися культуру Америки, побувати в місцях, наприклад, на стадіоні, там, де грали Чикаго Буллс.
Звичайно, треба, щоб коли виростеш, поїхати в інші країни.
Хороші враження від спілкування з школярами залишилися і в Сета.
О, так, так. Um, діти, um, діти дуже гарні і, звичайно, мені подобається.
Школярі також розповіли гостю про Україну, свою державу представляли англійською мовою, а потім ще й виконали пісню.